Хотів би поговорити про заяви Остіна, який сказав достатньо цікаву інформацію. Він сказав, що Російська Федерація передислокувала свою авіацію, і тепер ракети ATACMS начебто не можуть бути ефективно використані саме по цим цілям. Також, на його думку, жодна зброя сама по собі не зможе вирішити хід війни, саме тому варто сконцентруватись на тому, щоб допомогти Україні бути успішною, щоб вона могла захистити свою територію. Що мається на увазі, не дуже зрозуміло, але, можливо, мається на увазі, щоб збільшити поставки і, можливо, там допомогти якимись розвідданими. І найцікавіше з цього всього – це те, що, знову ж таки, повертаючись до питання дозволу бити по російській території вглиб ракет ATACMS, він каже, що що стосується дозволу для глибоких ударів по території Росії, то Остін вважає, що Україна має власну зброю для цього. Тож хотілося б все ж таки цю тему, знаєте, пропрацювати і саме з тої точки зору, а чи дійсно в нас є така зброя?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про те, що е, американці шукають якраз приводи, щоб е, не відмовити прямо нам, але сказати якраз, що є об'єктивні причини, які е, гублять сенс. В першу чергу вони придумали про те, що у них не така велика кількість ракет ATACMS, тому е, їх ефективніше використовувати поряд з іншими бойовими засобами, але для оборони, для нанесення ударів е, по глибоким тилам. Розуміло, що вони з одного боку передбачали, що це буде нова ескалація, а з іншого боку, що це мало ефективно, тому що мала кількість, а по всій території Росії бити це величезні необхідні ресурси, сотня, то й тисячі ракет. А вони сьогодні не мають практично в своєму арсеналі. Хоча я скажу, знаючи вже по лінії розвідки, що вони мають десятки тисяч таких ракет і могли б спокійно передати. Тобто аргументація десь така, знаєте, ну приблизна, для того, щоб не виглядіти так, що ми забороняємо, що ми не даємо чисто за те, що не бажаємо або боїмося Російську Федерацію. Це невірний підхід. Ну і з іншого боку, вже присутній же президента змушував його таки шукати варіанти. Тому в даний момент він е, другий е, канал зорієнтував, що це е, не буде ефективно, тому що е, переміщені літаки далі, чим достає ATACMS. Я прямо скажу, е, тактична авіація, вона сто сорок, двісті, двісті п'ятдесят до трьохсот кілометрів, тому що далеко їм літати з кабами це дуже складно, і вони практично не будуть виконувати бойові завдання. І ATACMS якраз на цю відстань достає. Тому ми розшифровуємо е, Остіну, який не професіонал у війні, прямо скажу тепер, знаючи його хорошо, що це не так. Атакамси будуть, могли б використовуватися для е, тактичних е, ударів по авіації противника по всій полосі якраз ведення бойових дій.
під час наступальних операцій по пусковим установкам С триста, С чотириста, які б'ють від ста вісімдесяти до трьохсот кілометрів. Це якраз межі Атакамса, це вони ударяють по нашим містам, типу Харків, як ми пам'ятаємо, інші міста прифронтові, на такій відстані за декілька хвилин уже фактично без початку тривоги вже наносяться удари по нашим жилим приміщенням, торговим центрам, інститутам. Оце якраз те, що ми говоримо, ну, знаєте, така вже е, коректна гра, що от ми е, не будемо, тому що дійсно воно не достає до літаків. Достаємо, значить, до інших вогневих засобів. Є логіка проста. Ну і другий варіант те, що ми свої маємо засоби. Отут уже є логіка, ну зрозуміло, це як в плані е, того, щоб підставу якусь знайти, що не передаємо для того, щоб бити по Росії, тому що Україна має свої. От, і я думаю, що треба комплексно рішати питання, давати добро нанесення ударів по території Росії, по тактичним цілям і в межі трьохсот кілометрів, і наші. Це друга складова, про яку ми вже говорили, про те, що ми формуємо і дальнобійні дрони, балістичні дрони двох тисяч кілометрів, уже ракетні системи, які б'ють також дві-три тисячі. Це їх ще мало, але це другий потужний ешелон, який ще не має масовості. Ми втратили динаміку, особливо з початку війни не, не е, виробляли таку кількість, і саме головне, вибрали саме основний курс. От бачите, ми скільки разів вже міняємо міністра стратегпрому, третій раз. От, хоча вся оборонна промисловість повинна працювати з нуля. Ще до війни, знаючи, що буде війна, і період війни. І вже повинні бути тисячі ракет, тисячі, умовно, наших корсарів, так називаємо джавелінів, які б не тисячі, а десятки тисяч, які били б любі Б Т Р, танки, любі САУ, що тільки шевелиться. Кожного е, воїна був би якраз цей корсар, і або по декілька навіть, і зрозуміло, щоб ніхто не пройшов. Ніяка бронетехніка не пройшла б нігде. От. То це те, що сьогодні дійсно Остін впливає на наші ресурси, що ми їх повинні підвищити і бити по території Росії нашими якраз ракетами і дронами, які будуть виконувати завдання знищення цілей в глибокому тилу.
Цікаві заяви нашого президента. От прямо зараз він знаходиться в Італії. Ці заяви стосуються саме військового характеру. Думаю, доцільно буде їх озвучити. Як пишуть телеграм-канали, цитата: «Мені шкода, що ми не можемо вдарити по Кремлю». Присвоюють цю цитату нашому президенту. Ще декілька тез, які були проговорені. Я покажу джі сім та Байдену, що треба зробити, щоб натиснути на Путіна, щоб він завершив війну. Путін шукає ракети по світу, щоб вбивати українських дітей. Ми шукаємо П П О. Про Курську операцію потрібно було відкрити очі Заходу. Путін хоче знищити нас, а не захистити себе. Він не відводить війська. Ну і дійсно, це так і є, абсолютно. Я думаю, ця перша теза про те, що наш президент покаже Байдену і джі сім, як можна надавити, якраз таки тут мова йде про Курську область.
Знову ж таки озвучу певні цифри, які стосуються сьогоднішніх новин про допомогу. двісті п'ятдесят мільйонів доларів від Сполучених Штатів нам попередньо, орієнтовно, точної цифри бронетехніки нема, але бронетехніки там багато дають. А саме багато Бредлі і МРАПів, близько ста, і близько двохсот гусеничних, гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять. Також Німеччина каже про танки. От все це озброєння, воно теоретично може бути застосовано на Курській операції, чи від початку оголошення до моменту застосування пройде ну дуже багато часу?
В першу чергу від початку оголошення до поставки Україні. Давайте з цього будемо виходити, тому що всі обіцянки, вони розтягуються на місяці, а деякі на півроку. І десь навіть Зеленський впав на те, що завжди ми вирішуємо з лідерами, а зброя поступає через багато місяців. Оце основна проблема. Тому і перебування Зеленського на Рамштайнській групі, і сьогодні перебування якраз в Італії, і розгляд якраз питання за участю інших лідерів, буде питання і конкретних видів озброєння, її кількості, ефективності, технологічності і, саме головне, ефективної швидкої поставки на протязі буквально тижнів. Оце основний домінантний формат. Я думаю, що президент нічого нового не скаже щодо е, того, наскільки ми готові перемогти, тому що ми цю формулу знаємо. Вона вже не прихована, але саме важливо, де таємниця, що це конкретне виконання. Це нова стратегія ведення війни, це удари не тільки по Курщині, розширення можливостей відтягування військ, нанесення ударів в цьому регіоні, але це альтернативні удари, може, ще в декількох регіонах Росії. І саме головне, те, що ми говоримо, стратегічні наступальні операції, одна або дві, тим більше, одна основна, друга відволікаюча, на окупованих територіях, і це початок звільнення України. Але для цього потрібно, я думаю, президент буде говорити і з очільниками країн сімки відносно того, що треба швидко поставити, які типи озброєнь, які, так сказати, новітні системи, скільки боєприпасів, в яких порядках і тому подібне. Тобто не буде розкриватися конкретика, тому що це недоцільно, це ще один буде провал, якщо ми почнемо розказувати навіть лідерам країни, а це обов'язково буде виток інформації Росії про те, що ми плануємо. Ну а щодо удару по Кремлі, я думаю, що це так, чисто така символічна фраза, тому що нам треба ворога нищити в першу чергу на полі бою, знищувати ресурси, а тоді паде Кремль. Без якихось прямих ударів, тому що просто нанесення ударів, як ми говоримо, дронами по Кремлі, от, дає приводи Путіну піднімати і не тільки риторику, а й мститися, піднімаючи якраз сотні-сотні і ракет, і е, різних типів безпілотників, і погрожувати ядерною зброєю, от, тому що він ще відчував силу. Треба, щоб він цієї сили не відчував. Тоді Москва точно паде, Кремль також. Тобто треба глибока, продумана робота на полі бою і з нашими союзниками щодо е, потужних тисків на Росію, щодо недопущення, по-перше, ескалації ядерної війни, з другого боку, чітко його поставити умову, що якщо не буде виконані принципи міжнародного права і відведення військ, але це під час, я говорю, наступальних операцій, тому шансу в нього не буде вижити, і все міжнародне співтовариство підніметься проти нього. І в плані безпеки, в плані, так сказати, не тільки санкцій, відповідальності, от, і дадуть їм якийсь варіант відходу. Це якраз виход з території, відповідно, е- чітко компенсація всіх збитків, ну а з іншого боку, тоді вже гарантії для нас з міжнародного співтовариства, ну і відповідно статус Росії. О, це той формат, який буде працювати. Треба все дивитися в реальних ситуаціях, в реальних діях, і що для цього потрібно зробити. Тому, я думаю, буде розмова все-таки більш предметна, не символічна, от те, що десь звучить, можливо, в інтерв'ю. От, ну і саме головне, які будуть наслідки цих дій, наскільки ефективно союзники, перші країни Сімки і інші країни, тому що інші країни якраз партнери орієнтуються на цих лідерів, будуть поставляти ті види озброєння, ті, так сказати, високоточні системи і кількісно, і якісно, які будуть сьогодні сприяти переможним, так сказати, операціям на полі бою, як на території Росії, і саме головне, по звільненню території України. Це основний повинен принцип. Не Курськ нас повинен цікавити, це вже тактичний формат, а Україна і наша територія.
Угу. Абсолютно повністю погоджуюся з цими тезами, але локально хотів би ще поглибитися щодо вивчення поточної військової ситуації і на Курському напрямку, і на Покровському напрямку. Ну, зокрема, Курський напрямок нам важливий якраз для тих речей, про які ви вже згадали, про відігрування саме українських інтересів. Тож потрібно розуміти, що там саме відбувається. Але я пропоную почати з розгляду ситуації на Покровському напрямку, тому що сьогодні а, пан Сирський в інтерв'ю сі ен ен заявив, що там є певна стабілізація. А, вже деякі військові в телеграм-каналах починають казати, що це не схоже на стабілізацію. А, і дійсно, якщо ми подивимося на карту, а, російські сили були зупинені так чи інакше якимись там ландшафтними умовами, умовами того, що наші збройні сили, наші хлопці і дівчата активно боронять країну і, і зупиняють ворога. З огляду навіть на те, що казали, що там нічого нема, оборонних споруд нема, зараз вони до Покровська дійдуть. Але, знову ж таки, повертаючись до цього питання, ми бачимо, що це вклинення у них, ну, наскільки я так розумію, по підручникам є певний ризик, що це вклинення може бути під загрозою з приводу флангових ударів. Тому вони пішли північніше, тобто південніше, і намагаються тепер оточити наші сили там. І знову ж таки, деякі військові кажуть, що це на стабілізацію не схоже, це просто якийсь, знаєте, такий другий етап того, що вони повинні зробити в умовах в тих, яких вони опинилися.
Е, ну, в першу чергу ми бачимо, що стратегія лобових ударів і намагання обігнути просто Покровськ безпосередньо в передмістях або на підходах не вдалася. Ми знищили величезні сили в цьому регіоні і е, говоримо про те, що практично половина втрат це йде умовно на Покровському, Торецькому, якраз в цих секторах. Це підрив обороноздатності Росії. Тому Росія змушена вести вже також відпрацьовувати нестандартні варіанти. Це переміщення на південь, це рахують там, де дійсно вже підготовлені ударні групи раніше були, прощупані наші військові, так сказати, можливості і саме головне укріпрайони. Ну і зрозуміло, це переміщення до Вугледара, щоб створити передумови і флангових ударів, можливо, оточення окремих наших е, військових формувань, які знаходяться в цьому регіоні. Зрозуміло, що зараз ринулося туди на тих напрямках для того, щоб створити і е, можливості заходу з дальніх флангів з півдня, і, зрозуміло, нейтралізувати ряд позицій, щоб ми не ударили е, з південного напрямку по їх резервам. Тобто це взаємна ж позиція. Тому в даний момент ми дійсно констатуємо, підтверджуємо те, що говорить Сирський, що е, зупинили е, практично ворога на підступах до Покровська, от, але ворог перемістив свої ресурси на південь і намагається там сьогодні наступати. Ми все-таки проводимо контрудари. Е, є е, ще одна важлива складова, там, де відходи все-таки вже вміли е, формувати або ударні позиції, або, наприклад, тим більш захисні, от, за рахунок інженерних споруд, які швидко вже навчилися будувати, за рахунок ландшафтних можливостей інженерних споруд. Тобто це якраз стримувало ворога, особливо у цих напрямках, де він проривався. Тому пішов якраз іншим шляхом, використовуючи тактику флангових ударів і захоплення інших населених пунктів, щоб створити більш широкий фронт для наступальних операцій, а тоді обігнути Покровський, тоді вже оточивши, штурмуючи місто. Ми цього не даємо, знаємо цей маневр. Там ідуть поки складні бої, от, тому що ворог це в деякій мірі, я думаю, що здійснив так швидко і, можливо, не, не повністю очікувано для нас, але позиція стабілізувалася. Я думаю, що далі розвивати такий наступ не може. Чого? Тому що немає великих резервів. Частково може перекидати, може штурмувати, де ми говоримо, це один із прикладів. От і Покровськ, і Часів Яр, і ряд інших напрямків, де він активно штурмував, уже цих штурмів немає. Наші бійці контратакують. Особливо важливо, що наносять удари по тим військам, які знаходяться вже в форматі або атак, або тим більше вже режимі очікування, переформатування. От, ну, вже говоримо навіть про Харківський напрямок, де проведений ряд контратак і контрударів, от, де звільнено деяких е, опорних позицій, де ворог займав. Це також плюс. Це вказує на те, що ворог не має широкомасштабних бойових підготовлених ресурсів, які б готові вести активні бойові операції з ефективним успіхом.
Тобто те, що Путін не поставив завдання кожен день захоплювати нові села і міста, часто цього не виходить. Да, ще в деякій мірі просування, як ми говоримо, є, але вже є і чітка стабілізація. От як ми говоримо, Покровський напрямок, контрудари біля Покровська, біля Часового Яру і на напрямку уже Вовчанськ, інші сектори Харківської області. І все-таки складова те, що ми наступаємо на Курськ, а Путін сказав, що ми повинні освободити наші території любим способом. А це що означає? Перекидати війська. Як ті резерви, які повинні йти і на Покровський, і оці дуги створювати, і фланги удари готувати, змушені перекидати на Курський напрямок. За шістдесят тисяч вже військових підрозділів знаходиться на дузі Курськ. Це величезне угрупування, практично армія, яку він змушений туди направити. Але ще змушений буде направити, тому що навіть цими силами завдання, в смислі витіснити наших е, бійців, от, які маневрують, які укріпляються, які носять контрудари, вогневі, дронові, інші, це буде дуже складно. Тому вже не буде такої е, моделі, що він всі сили кине, от, і фактично буде мати успіх. Немає бойових підготовлених підрозділів. Це самий високий дефіцит Росії. Ще мобілізаційні ресурси є, навчальні центри щось готують, але те, що вони можуть виконувати ефективне завдання, це велике питання. Нам треба не дати це робити. Тому ми всі говоримо про послідуючі операції, ефективні, підтримані нашими партнерами в плані озброєння і боєприпасів. Це сьогодні ефективний е, спосіб нейтралізувати плани противника. Тут саме головне і час повинен грати на нас і в плані проведення операцій, і забезпечення наших військ.
Пан Микола Григорович, якщо перейти щодо Курського напрямку обговорення в цьому контексті, а тут як потрібно акценти вже починати розставляти щодо перспектив подальшого просунення наших збройних сил або, знову ж таки, перспектив утримання території і переходу в глуху тотальну оборону?
В першу чергу, зрозуміло, це маневрена війна. Нищити поки підрозділи, поки вони не мають чіткої лінії фронту, а це використовувати наші переваги, наш досвід там і бойову підготовку, це раз, тому що багато там підрозділів не мають цього. Друга складова, там, де ми маємо напівоточення ворога, все-таки його нейтралізувати і е, здійснити операцію по їх захопленню, і, зрозуміло, це можуть бути полони е, тисячі людей, або знищення, або намагання їх прориву, а це будемо якраз е, мати великі переваги і військового е, характеру, морально-політичного, ну, зрозуміло, по полоненим. Але готувати і укріп райони – це сьогодні саме важливо, тому що ворог готується по-серйозному, прямо скажу. Нам треба тримати там позиції дуже серйозно, тому що раз ми вирішили оту багатопланову задачу формування буферної зони і для безпеки, оборони, для витягування військ, нанесення контрударів, для формування, відповідно, зони безпеки для наших кордонів. Це багатопланова задача для того, щоб підривати позиції Путіна, щоб Захід і всі країни бачили, що ми маємо переваги на фронті в цьому секторі прямо на території Росії, а це не тільки США і НАТО, але й Китай, Індія, Бразилія і всі інші. Вони піддавалися на формулу миру Путіна, говорив про мирний процес згідно міжнародного права. Ми повинні мати потужні позиції сьогодні на Курщині, і ще раз підкреслюю, і готувати, і проводити швидко інші операції. Тоді Путін не матиме можливості часу давати якісь стратегічні вказівки, а військові реагувати. Ми бачимо, наскільки вони губляться там, де вони не готові, де не підготовили укріпрайони, де не підготовили якраз лінії Суровікіна, де не готові, наприклад, на території Росії захищати кордон ефективно. Ну, і зрозуміло, там, де слабкі місця на території України, де може проводити потужні е, наступальні операції по звільненню території. Це буде наш час. Ми повинні сьогодні не, не загубити, використати, не затягнути час. Я вже бачу по деяким позиціям, де затяжка. Нам треба динаміка, дуже сильна. Я думаю, що Зеленський це якраз зрозуміє сьогодні на Рамштайні і в Італії завтра буде ефективно над цим працювати.
Микола Григорович, ще таке питання з приводу потенціалу Курської операції. От зараз можемо також показати те, що у, у мене на комп'ютері та карта, яку маємо, Deep State, оце вклинення, яке там відбулося. Багато вже казалось про те, що все, що відбувається у цьому Глушківському районі, оці мости, які були вибиті, що наші Збройні сили будуть все це додавлювати. І, в принципі, у росіян тут потенціалу не дуже та й багато. Ми бачимо, що час пройшов, поки що просування в цьому напрямку зупинилося. І, знову ж таки, хотілося б розібратися в природі цієї зупинки, тому що якщо, ну, наскільки я розумію, ми не йдемо в цю атаку, то, вочевидь, у нас з'являється ризик те, що підуть в атаку на нас в цьому напрямку. І чи дійсно мої думки в цьому напрямку вірні, і що там от відбувається на ваш погляд?
Не рахую чисто з позиції професійної, тому що справа Генштабу, їх відповідальність проводити цю операцію, що ми затягнули час. Для цього угрупування повинна бути спеціальна операція, підготовлено додаткові резерви, провести її нестандарту, удари з тилів і, можна, з флангів, з неочікувано висадками наших сил і засобів, нанесення потужних вогневих ударів от, різних типів і в різні періоди, і в цей же момент проводити операції по е, е, деблокуванню якраз цих людей і, зрозуміло, е, приведення їх до е, ситуації здачі в полон. Це саме ефективний формат. Це і тоді паніка, це, зрозуміло, нездатність протистояти. Оце те, що треба робити буквально. Я про цю динаміку говорю в цілому, але конкретна динаміка повинна бути на конкретних напрямках. Як тут, так і ми говоримо і Покровський ж напрямок, Вугледарський напрямок, інші е, напрямки, які сьогодні важливі.
Тут не треба ворогу дати стабілізувати ситуацію, десь накопичити сили або задіяти резерви для деблокування якраз цього угрупування. Це затягнувся процес. Я рахую, що настав час провести ці операції найближчим, найближчий період, тому що пізніше це буде тяжче. Путін буде ставити питання їх е, все-таки, е, як ми говоримо, е, ну, звільнити і завдати нам ударів. Оце якраз має перетворитися в наші, наші переваги, в деякій мірі тоді вже буде працювати проти нас. Тому, ну це ж ще раз підкреслюю, відповідальність лежить на Генеральному штабі, і вони повинні це глибоко розуміти і проводити.
Угу.
Ми не можемо за них якраз вирішувати питання. Оціночно ми правильно говоримо. Інших варіантів зараз немає.
Угу. Хотілося б також з приводу критичності ситуації підготовки наших бійців також затронути цю важливу тему, тому що, знову ж таки, пан Сирський підняв це питання і достатньо відверто розповів про проблематику. Він сказав, що ці бійці недостатньо підготовлені, що там підготовка йде два з половиною місяці. Ну, я процитую цю статтю. Сирський визнав, що його військовослужбовці вирушають на поле бою з меншою підготовкою, ніж хотілося б. Він каже, що професійні військові кадри готують, але динаміка на фронті вимагає від нас якнайшвидшого залучення військовослужбовців строкової служби. Ну і зазначив оці критерії. Тож хотілося б почути вашу думку з цього приводу, бо, аналізуючи ситуацію, я бачив, ну, думки, які в фундамент військової справи якраз таки ставлять цю підготовку, мотивацію бійця, його готовність. І два з половиною місяці для людини, яка, наприклад, вмотивована, має хороші якісь там показники свого здоров'я, і для людини, яка, можливо, не дуже вмотивована і має не дуже здоров'я, цей рівень підготовки, він, ну, значущий. І хотілося б дійсно дізнатися, наскільки критична ситуація і чи можна її виправляти.
В першу чергу ми говоримо про те, що підготовка резервів – це якраз багато цільова комплексна ситуація, і, відповідно, вона повинна проводитися на рівні держави. Це системні роботи щодо оцінки наших військових формувань, які в Україні, які мають відповідний рівень підготовки, мають навички, мають організаційні структури. У нас, якщо ми говоримо, більше мільйона військових формувань наших військовиків різних типів. Тому в даний момент ми говоримо про триста п'ятдесят, чотириста десь на лінії фронту, але всі інші повинні, так сказати, бути готові вже місяцями, а то вже роками для того, щоб проведені були ротації і були задіяні на полі бою. Там вже не два з половиною місяці, вони, по-перше, самі вже військові або добровольці, пройшли відповідно всі етапи підготовки, пройшли бойове злагодження і володіють добре зброєю, тактику ведення війни. Тому в даний момент ці люди повинні в першу чергу бути там. І Сирському, якраз який брався за цей аналіз, потреба було ж робити висновок, з яких військових формувань сформовані бригади, частини, відповідно, по яким спеціальностям. Друга складова – це те, що ми рекрутинг. Це той формат, який дозволяє знайти мотивованих людей. Це декілька сот тисяч, які також можуть поповнити війська. Вони більш швидко проходять підготовку, тому що вони, як правило, йдуть по спеціальності, мотивовані, як правило, більш-менш підготовлені в військовому плані, вміють мінімум стріляти, відповідно проводити різні, так сказати, військові операції, ну вже, так сказати, в учбовому форматі, і до, до навчання вже безпосередньо в лінії ведення бойових дій, а тоді безпосередньо на полі бою. Це друга складова, яка вирішує питання кардинально. Третя складова – це мобілізовані, які мають відповідну військову спеціальність, які готові швидко перенавчитися, або ті старші, які проходили військову службу, які швидко освоїли ту або іншу спеціальність, по якій вони служили, або набули на, на цивільній основі. Це третій ешелон, але це пізніше, це вже не два з половиною місяці, це може бути і півроку, і більше, а тим більше їх дуже е, щільно, чітко пропрацювати, де вони підходять, не кидати, наприклад, механізатора, який буде на танку, не кидати його в піхоту, умовно. Хорошого айтішника, також піхоту, який буде там гинути, а він міг би запускати десятки високоточних дронів по всім по секторам, як на полі бою, так і на території Російської Федерації. Тобто це глибока робота. Є такий фактор, Сирський сам говорить, а мені командири бригади говорять, що зворотньо. Часто кидають необучених, бігом туди і давай конкретний результат. Треба сумістити і позицію командувача, і позицію командирів, які глибоко знають ситуацію безпосередньо на конкретних напрямках фронту, знайти оці ефективні резерви, які ми говоримо. Тут ще може бути і силові структури, які можуть мобілізуватися, тому що мають теж мотивацію, мають підготовку бою, мають відповідно і е, високий патріотичний рівень, і мають присягу. Тобто вже захищають батьківщину. Це вже так ми говоримо, це вже не пусті сьогодні слова. Це коли хтось мене приймав, моя колега та думав, та це символічно. Ні, не символічно, це все реально. От коли наступає війна, оце все працює, присягу прийняв, значить воюй. Іншого варіанту немає. Тому ці всі сили повинні задіяні. Їх немало. Я рахую, що ми ж можемо генерувати мінімум півмільйона людей за цими критеріями, а тоді підтягують молодих, які будуть навчатися в вузах, на учбових центрах, відповідно, і проходити всі етапи підготовки і готуватися до війни. Але я думаю, до того часу ми повинні вже мати переваги на фронті і вирішити питання щодо наших перемог, і не потрібно молодих хлопців кидати на бій. Але готуватися сьогодні треба.
Угу. Микола Григорович, дякую вам за цю аналітичну розмову, за те, що розтлумачили ситуацію нашим глядачам. Як завжди, з вами інформативно та приємно спілкуватися. Ну і бажаю вам тихого, спокійного вечора і до перемоги.
До перемоги!
Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, долучався до нашого ефіру.